Ну, якщо займатися собою, то людина себе зробить.
Пан Олександр натирає кий, визначає траєкторію та розпочинає гру. Чоловік понад 10 років грає у більярд.
Повернеться до того.
Та після того, як поповнив лави Збройних сил України, не мав можливості багато часу приділяти своєму хобі. Сьогодні для пана Олександра це не лише гра. Ветеран взяв участь у турнірі з більярду серед учасників бойових дій.
Фактично від Революції Гідності я в більярд більше не грав. От 10 років, можна сказати, я до того я грав. Ну, коли ветеран вертається додому, після того, як він там був, так як я 2 роки воював, потім госпіталя і все інше. Нам потрібно у чомусь себе використовувати, тобто чимось зайнятися. Не можна просто сидіти і все. Це психологічно, людина може тронутися, якщо буде вдома сидіти. От для того створюються от такі турніри, щоб людина могла спокійно, ветеран, який повернувся, чи має він підтримку якусь, чи не має. Ми тут сходимося, чи на футболі десь, чи в волейболі. Часто їздили в Ужгороді. Звісно, це потрібно.
Спортивний азарт, розмови та смак справжньої закарпатської кухні. Цими вихідними учасники бойових дій зібралися на турнір, організований Радою ветеранів Закарпаття. Учасники мали змогу позмагатися в більярді та шахах, а головне – провести час у колі побратимів, відволіктися від буденності та отримати психологічну розрядку.
Минулому році ми подібні турніри організували по різним видам спорту. Зараз просили по більярду. Почали ми цей рік сходження в честь виводу військ з Афганістану і підтримку наших ЗСУ сходженням на одну з карпатських вершин 2 тижні перед цим. І тепер вирішили провести турнір по більярду, нардам, шахматам, також для ветеранів, для того, щоб вони мало зняли психологічну нагрузку, поспілкувалися один з одним і розпочали, скажімо, цим турніром інші події, такі турніри, які плануємо проводити в цьому році.
Змагання об'єднали близько 20 учасників. Кожен із них пройшов свій шлях у боротьбі за Україну. Атмосфера тут не лише спортивна, а й терапевтична. Гра допомагає відновитися, поспілкуватися з однодумцями, підтримати моральний дух.
Раз такі турніри роблять, але я знаю, я хотів спомнити більярд. Потрібно, щоб ветерани якби відволіклися від того всього, і декому потрібна реабілітація така. От для того, я думаю, що потрібно. Щоб люди, такі самі ветерани, якби збиралися, говорили.
Турнір відбувся в дружній атмосфері. Після запеклих партій на учасників чекало нагородження переможців, а завершився день традиційним закарпатським обідом – варили бограч.
Аби бограч був смачний, треба мати натхнення для його Приготовлення. А фактично такого рецепта нема, традиційного рецепту бограча, тому що в кожному регіоні Закарпаття є свій. Є традиційні інгредієнти, які треба туди поставити.
Які?
А там можна додати, ну, по-перше, чим побільше м'яса, копченості, бажано голяшку, далі морква обов'язково, цибуля, паприки чим побільше, бо він має бути острий. Ну і все. І довести до смаку, як це кажуть.
І не забути за
Да.
Цей захід не лише змагання, а й своєрідна спортивна терапія для тих, хто боронив країну. Організатори обіцяють і надалі проводити подібні турніри, адже підтримка ветеранів – це важлива частина їх відновлення.